Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо вчити звуки і букви. Ви вже знаєте, букву ми можемо прочитати і написати, але звук ми вимовляємо або чуємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати, а ви послухайте уважно і повторіть. Б. Повторіть ще раз. Б. Звук Б називається приголосним. На відміну від голосних звуків, ми не можемо його проспівати, а вимовляємо коротко. Б. Тепер наша ниточка рветься. Б. Приголосні звуки ми не можемо співати, тому що нам щось заважає – губи, зуби або язичок. А тепер подивіться на букву Б. Порахуйте всі букви Б. Скільки ви нарахували? Звук Б, як і всі приголосні звуки, будемо позначати однією рисочкою. Тепер я буду називати різні звуки, а ви приготуйте долоньки і плескайте тоді, коли почуєте звук Б. Слухайте уважно. О, Б, М, Б, А, Б. Звук Б можна почути в різних словах. Наприклад, банан, барабан, бегемот, бик. Але звук Б може бути не лише на початку слова, а ще й всередині та наприкінці. Пограємо у гру. Я буду називати слова, а ви скажіть, де заховався звук Б. Бегемот. Звук Б стоїть на початку слова. Кубики. Звук Б стоїть всередині слова. Хліб. Звук Б стоїть в кінці слова. Молодці, малята! А щоб запам'ятати букву Б, викладіть її з паличок або камінців. Дітки, ми ще обов'язково будемо вивчати інші звуки. Ну а поки що пишіть букву Б, промовляйте звук Б та називайте слова із звуком Б. А я не прощаюся з вами, а як завжди кажу вам до зустрічі!